Пам'ятаєте ті часи, коли за 5-6 тисяч гривень можна було купити майже флагманський смартфон з потужним процесором, великою батареєю і пристойними камерами? Тепер смартфони за таку вартість називають бюджетними та ультрабюджетними, і спробуй знайти там хоч щось з вище переліченого. Але це не означає, що це неможливо, подумала компанія realme. Є фанати realme серед нас? Відгукніться в коментарях і напишіть, чим вам подобаються пристрої від цієї компанії. А я тим часом розповім вам про realme C53, і ми навіть порівняємо його з конкурентами. Я покористувався цим пристроєм і маю чим поділитися, що вам розповісти. Тож, чи змогли китайці зробити диво задешево, чи це все-таки повний провал? Давайте ж дізнаємося, адже пристрій вийшов справді неоднозначним. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Почнемо з комплектації. Тут практично все, що не називається Samsung, Apple або Pixel, як мінімум тішить. Realme C53 йде в прикольній яскравій жовтій коробці, всередині якої знаходиться, звісно, що сам смартфон, а також скріпка для лотка сім-карти, документація, провід для зарядки та блок живлення на 33 Вт для швидкої зарядки. І навіть силіконовий чохол. Якщо б Тім Кук побачив такий комплект, то виглядав би він десь отак. Сам смартфон виконаний, звісно, що з пластику. Доступний він у кольорах Midnight Black та Champion Gold. І якщо чорний є класичним матовим пластиком, то в чемпіонського золота з'явився якийсь креативний підхід китайців, і вони додали певний чи то візерунок, чи то градієнт. Одним словом, виглядає цікаво, але сподобається не всім. Головне, як на мене, це те, що на задній панелі цього пристрою практично не залишається відбитків пальців, і це стосується як чорної, так і золотої моделі. Звісно, що скоріше за все ви сховаєте смартфон одразу у стандартний чохол і ні про які відбитки мова не йтиме, але ті, хто чохли не любить, це стане приємним бонусом. Врешті смартфон легкий та приємний в руках, всього 182 грами. Прямі, але зовсім трошки заокруглені рамки, і тут вже складно зрозуміти, ким же надихалися Realme. Але коли ми подивимось на задню панель, то питання зникають. Тільки яблука на кришці не вистачає. Розблокувати пристрій можна сканером відбитка пальця, він знаходиться в кнопці живлення. І тут компанія Realme зробила просто неможливе. Те, що так і не вийшло у Samsung з смартфонами А35 та А55. Це вібровідгук при розблокуванні з коробки. Магія.
Зазвичай, говорячи про дисплей, я говорю про цифри, але як їх візуалізувати? Сьогодні абсолютно інша ситуація. Цифри нам тут не важливі. Насправді, все, що треба знати про цей екран, це не його яскравість в 560 ніт. Її вам точно вистачить, хоча й авторегулювання інколи працює не ідеально. Це не діагональ 6,74 дюйма, не роздільна здатність 1600 на 720 і навіть не частота оновлення 90 Гц, вона адаптивна. Все, що треба знати, це те, що в інтернеті є відео, де цим смартфоном, цим от екраном забивають цвях, і він лишається цілим екран. А надійність – це те слово, яке описує цей дисплей, і цим він відрізняється. Хто шукає надійний смартфон для своїх дітей, для себе чи для батьків, це однозначно ваш варіант. А якщо ви таки змогли розбити цей дисплей, то напишіть про це в коментарях. А врешті це така ж IPS-матриця, яку можна зустріти і в інших смартфонах в цьому ціновому діапазоні. Не краще і не гірше. Єдиним мінусом цього дисплею є краплеподібний виріз під фронталку, бо кажуть, що це вже застарілий дизайн, але мені не заважає. Я до чубчика на айфоні звик, а тут всього-навсього крапля. Цікаво, що Realme надихнулися і айфонівським Dynamic Island, і собі вирішили зробити щось подібне. Тож, коли ви ставите смартфон на зарядку, то можете побачити теж такий острівець у верхній частині екрану. Де ще він спрацьовує, не дуже зрозуміло, тому що, наприклад, секундомір і таймер на ньому не відображаються, але, можливо, це з'явиться з оновленнями. А далі ми переходимо від зовнішнього суб'єктивного до того, що ховається всередині. І щоб бути максимально об'єктивним в оцінках цього пристрою і його можливостей, ми його порівняємо з конкурентами. Для цього відкриваємо сайт магазину Кібернетики і ставимо фільтри. Головний, звісно, що ціна. Отож, нам потрібні пристрої до 6 тисяч гривень і бачимо Motorola G32, Samsung A05 та Redmi 12 зі знижкою. І давайте ж порівнювати. Наш сьогоднішній realme C53 має на борту процесор Unisoc T612, а у конкурентів можна знайти і Snapdragon 680, і Helio G88, якщо пощастить, знову ж таки. Щоб там не було, процесор Unisoc програє обом цим варіантам. Чи програє він критично? Та ні. Ймовірно, ви навіть не помітите різницю, але констатуємо факт. В плюс винесу наявність модифікації пам'яті на 6128 та 8256, бо ті ж Samsung та Redmi пропонують тільки 4 ГБ оперативки в базовій моделі. Виходить, слабший процесор Realme компенсували додатковою пам'яттю, і в стандартних застосунках все працює без нарікань, швидко і якісно за його ціну. Операційна система тут Android 13, з цим порядок, і загалом для роботи в системі цього більш ніж достатньо. Але грати в ігри на ньому можна тільки за великого бажання. Якісь казуалки він ще витягне аж бігом, але вище середніх налаштувань в хоч трошки вимогливих проєктах не чекайте. Звісно, що для ігор його ніхто, напевно, купувати не буде.
Ледве не забув про NFC-модуль, про це аж на коробці написали, але і в конкурентів у цій ціновій категорії він є. Що тут справді хороше, це слот для сім-карти, слот тут солідний на дві сімки і карту пам'яті одночасно. До того ж, карта пам'яті на цілих 2 терабайти, і тут всі конкуренти заткнуті за пояс. Батарея на 5000 мАч – це стандартний день-півтора використання, клас захисту від води та пилу тут відсутній. В конкурентів можна знайти IP52 та IP53, але не у всіх, тож під дощ краще не потрапляти. Майже в кожному відео про смартфони, доходячи до теми звуку, я кажу, що слухати музику з динаміка вашого пристрою не варто. Краще скористатися навушниками, і цей раз не виняток. Звук з динаміка тут просто моно, зате є порт 3,5 мм для ваших навушників, якщо ви користуєтесь провідними. А якщо ні, то відео про безпровідні навушники за підказкою. Далі поговоримо про камери в цього пристрою. На початку ми згадували про подібність з айфонами, але якщо в айфонах три камери, то тут дві і спалах. Основна камера на 50 мегапікселів, а друга – це для визначення глибини. Це щоб у вас виходили гарні портрети з ефектом боке. Тут говорити буду небагато, тут будемо дивитися. Вдень при хорошому освітленні можна отримати непогані знімки. Сфотографувати пам'ятний момент для сімейного архіву цей смартфон точно зможе. Загалом у мене вийшло дуже гарно, як на мене, сфотографувати весняний цвіт, і фронтальна камера, до речі, тут теж працює непогано. Зірок з неба не хапає, але все ж краще, ніж я очікував. Портретному режиму лайк. Знімати відео цей смартфон, звісно, що теж може, але його максимум – це HD на фронтальну і Full HD на основну камери, і те, і інше лише 30 кадрів на секунду. Але що я вам розповідаю? Давайте дивитися.
Отак тут знімає фронтальна камера, це HD 30 кадрів на секунду. Напишіть, як вам мене видно, як вам мене чути. Тут немає стабілізації, тож знімати на ходу трошки, напевно, вам буде незручно. Отак от вийду на сонечко, мене трошки сліпить. Сподіваюсь, вам все ще мене прекрасно видно, або навіть краще, ніж було, і так само добре чути. А ми поглянемо, що там може основна.
А отак тут знімає основна камера, і теж напишіть в коментарях, як мене видно, як мене чути. Стабілізації тут теж немає, тому, напевно, якщо отак от стояти на одному місці, то виходить непогано. Як вам? Хотілося б, звісно, мати стабілізацію на відео, проте маємо, що маємо. Загалом, як на мене, камері таки не вистачає динамічного діапазону, але на свій прайс знімає вона добре. Не ідеально, не чудово, не фантастично, просто добре. А як вам? Пишіть про це в коментарях.
У мене склалося двояке враження від цього пристрою. З одного боку, це новенький бюджетний смартфон, який, безперечно, знайде свого покупця прикольним дизайном, стильним блоком камер і своєю надійністю. Розбити його точно буде нелегко, хоча, сподіваюсь, ви цвяхи ним забивати не будете. І такий би я придбав, наприклад, своїй бабусі, а ви можете придбати своїй дитині, щоб дзвонити їй на всі сім-карти і бути впевненими, що смартфон витримає це дитяче користування, а воно буває ну дуже нелегким. А з іншого боку, він таки не ідеальний, проте бюджетні рішення завжди компромісні. В будь-якому випадку, якщо ви хочете придбати цей смартфон або будь-який інший, я запрошую вас на сайт магазину Кібернетики. Посилання, звісно, що в описі під цим відео. А на цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Тисніть лайк цьому відео, тисніть кнопочку підписатись, на дзвіночок теж тисніть, аби не пропустити нових роликів. А ми з вами обов'язково зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.